Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень дев'ятнадцятий, урок сто сімдесят перший. Розвиваємо кмітливість. Тема нашого уроку «Твої відкриття, множини, перетин множин». На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Поняття множини всеохопне. Множиною може бути сукупність як матеріальних, так і нематеріальних об'єктів. Тому це поняття використовують у різних наукових галузях – у фізиці, біології, хімії тощо. Наприклад, періодична система – це множина хімічних елементів, клас ссавців – множина тварин, абетка – множина букв. Поглибмо знання про це важливе математичне поняття.
Прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
Ти вже знаєш, що множина – це сукупність різноманітних предметів, об'єднаних за однією або кількома спільними властивостями. Множину позначають великою латинською буквою. Для деяких множин у математиці вживають сталі позначення. Так, множину натуральних чисел позначають буквою N, а множину цілих чисел буквою Z. Предмети, з яких складається множина, є її елементами. Елементи множини позначають маленькими латинськими буквами. Якщо предмет А є елементом множини М, це записують так. Читають А належить М або А є елементом М. Поданий знак – це знак належності. Якщо А належить М, Б належить М, С належить М, то для скорочення можна використати такий запис. А, Б, С належить М. Якщо А належить множині А, Б, С, Д, то використовують такий запис. А належить множині А, Б, С, Д. Якщо елемент F не належить множині М, уживають позначення F не належить М.
Виконаємо завдання.
Запиши за допомогою знака або ось такого знака елементи, що належать n множині натуральних чисел, або не належать. Розгляньмо. Праворуч є малюнок. Що з намальованого належить множині натуральних чисел? Так, це числа дев'ять, одинадцять та інші. Знайдіть всі числа, що в торбинці заховані. А що не належить множині натуральних чисел? Крокодил не належить множині натуральних чисел. Отже, можна записати так. Крокодил. Далі напишемо знак. Покажемо, що не належить, перекреслимо, множині натуральних чисел. Це позначається літерою N. Тепер, що належить множині натуральних чисел? Всі числа вже знайшли. Запишімо їх. дев'ять, одинадцять, сорок три, п'ятнадцять, сімдесят три, два, вісім, сім, п'ять, десять, шість, чотири, тридцять один, вісімнадцять. Я поставлю три крапки, ви далі самі продовжите. І напишемо, що ці числа належать множині натуральних чисел. Ось так ми це записали. Вправа п'ята. Познач правильні варіанти запису. Пригадайте, якщо елемент належить множині, як це записується? Отже, де правильні відповіді? Варіант А правильно, Один належить множині. Один, два, три. Варіант Б. К належить множині поданих букв. І де ми ще бачимо? І варіант Г. Зображення сонечка належить множині з поданих тварин. Інші варіанти неправильні. Прочитай і устав пропущене. Пригадуємо. Перетин множин – це множина спільних елементів. Допишімо спільних елементів. Далі читаємо. Схематично перетин множин зображують за допомогою кругів Ейлера, що перетинаються. Їх спільну частину заштриховують. Це записують так. Подивились, як це записують. І читають так. Перетин множин А і Б. Отже, записують так. Читають перетин множин А і Б. Виконаємо практичне завдання. Знайди і зафарбуй <clears throat> перетин наведених на рисунку множин. Визнач, якою фігурою є перетин. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Отже, виконали завдання. Розглянемо перший малюнок. Перетин множин Зафарбували, це є трикутник. Інші завдання ви також аналогічно виконали. А тепер зобрази фігури з попереднього завдання, щоб їх перетин був такою фігурою, точкою і відрізком. Подумайте, як можна це зобразити? Ну, щоб перетин був точкою, як ми це можемо зобразити? Так, можна намалювати два трикутника, які розташовані поруч, ось так приблизно. І ось подивіться, ось тут вони поєднані. І ось тут буде перетин, точка. А щоб був відрізок, теж можна зобразити у вигляді трикутників, але вже треба так їх поєднати, щоб перетин був відрізком. Ну, ось так приблизно. І ось тут ми бачимо, що перетин є відрізком. Отже, перший випадок – перетин множин є точкою. Другий випадок – перетин множин є відрізком. За допомогою кругів Ейлера на попередньому уроці логіки ми розв'язували задачі. Пригадайте, як ми це робили, і розв'яжіть задачу. Завдання сьоме, задача А. Читаємо. На полиці зберігають двадцять дисків. Відомо, що чотирнадцять дисків з мультфільмами, а шістнадцять з фільмами. Скільки дисків, на яких записані і мультфільми, і фільми? І так, у вигляді кругів Ейлера ми зобразили множини.
Пригадаємо, перша множина – це у нас будуть диски з мультфільмами. Ну і ми позначимо це літерою М. Їх чотирнадцять. І також з фільмами. Їх шістнадцять. Нам треба знайти, скільки дисків, на яких записані і мультфільми, і фільми. Тобто ось це спільне. Як ми це будемо робити? І так, спочатку знайдемо, скільки всього дисків з фільмами, суму дисків з фільмами і з мультфільмами. чотирнадцять додамо шістнадцять. Це буде тридцять. тридцять дисків. Це загальна сума. Тепер, якщо від цієї загальної суми віднімемо двадцять дисків, на полиці зберігають двадцять дисків, дізнаємо, скільки дисків, на яких записані і мультфільми, і фільми одночасно. Отже, тридцять відняти двадцять, якраз знайдемо оцей перетин множин. І це буде десять дисків. десять дисків, на яких записані фільми і мультфільми. Розв'яжемо задачу Б. Читаємо. У поході та екскурсії взяли участь двадцять учнів четвертого Б класу. Відомо, що тільки на екскурсії були шість учнів, а тільки в поході вісім. Скільки учнів ходили і в похід, і на екскурсію? І так, дізнаємося спочатку суму учнів, які ходили тільки на екскурсію і тільки в похід. шість додамо вісім, буде чотирнадцять учнів. Тепер у поході та екскурсії взяли участь всього двадцять учнів. Що ми робимо далі? Від двадцяти віднімемо чотирнадцять і дізнаємося, скільки ж інших учнів тих, що ходили і в похід, і на екскурсію. Тобто решту, перетин. Це буде шість учнів. Ось тут трішки інакша умова. Тобто нам відомо ті, що тільки на екскурсії, і ті, що тільки в поході. Але ж всього було двадцять учнів. Тобто всі інші, ось ці шість, решта, це ті учні, які побували і на екскурсії, і в поході. Саме ось ця частинка. Отже, ми можемо це перевірити. Тут шість учнів, тут вісім учнів, а ті, що були і на екскурсії, і в поході, їх також у нас шість.
Ось так. І ми можемо побачити шість додати шість і додати вісім. Ось у нас і буде двадцять учнів. Всього. Логічна задача. Перша. У будинку живуть триста котів і одна людина. Скільки ніг можна нарахувати в помешканні? Так, дві ноги, бо коти мають лапи, а не ноги. Одна людина має дві ноги. Отже, у помешканні можна нарахувати дві ноги. Друга задача. У матері Мері п'ять дочок. Чотирьох звуть Лара, Лора, Лера, Ліра. Як звуть п'яту дочку? Так, звичайно ж, її звуть Мері, тому що мати саме оцієї Мері має п'ять дочок. Порелаксуймо. Переглянь відео з найвідомішими картинами Сергія Васильківського.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Отже, чому Сергія Васильківського називають пейзажистом? Чи можна стверджувати, що полотна цього автора відтворюють лісостепову природну зону? А зараз пригадай усе, що ти знаєш про логіку. Сторінка тридцять шоста в допомогу. Прочитайте, запам'ятайте та повторіть навчальні одиниці з логіки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Вправа одинадцята. Розв'яжіть винахідницьку задачу. Прочитаймо задачу. Біля хлібозаводів завжди смачно пахне. Щойно двері виробництва відчиняються, туди до контейнерів із запашним хлібом стрімголов летять голуби. Вигнати їх із приміщень складно, але ж птахам перебувати в будівлях хлібозаводів, кондитерських фабрик, м'ясокомбінатів не можна через санітарні норми. Запропонуй спосіб або пристрій, що завадив би голубам потрапляти до заводських приміщень. Пригадай алгоритм розв'язування винахідницької задачі, що на сторінці тридцять шостій, та розв'яжи її. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Отже, як можна розмірковувати? Перше. Якщо не відчиняти дверей, то голуби не залітатимуть. Але продукція не потрапить до магазинів. Друге. Якщо двері відчинятимуть, то голуби залітатимуть. Але продавати хліб усе одно не можна із санітарних міркувань. Третє. Об'єкт має бути й що? Отже, об'єкт має бути, тобто випечений хліб слід вивезти і продати. Й також задовольнити голубів. Й голуби не мають потрапляти до заводських приміщень. І це повинно виконуватися, і це. Як же ідеально це вирішити?
Можна використовувати пристрій. Ну, такі пристрої, які відлякують птахів. Це може бути відлякування ультразвуком. Або ж можна обдувати потужним струменем повітря вхідні двері, або завішувати входи. А можливо, ще якийсь варіант вирішення цієї проблеми, який ви розкажете мені на наступному уроці. Отже, на цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку. Бувайте!